Самооцінка або самоцінність. Як розпізнати і що головне? Схожі слова, чи не так? Самооцінка – це те, як ми самі себе оцінюємо, яку оцінку ми собі ставимо по різним сферам нашого життя. Це робота, реалізація, гроші, батьківство, сім'я. Це про віру в себе, в свої можливості. А самоцінність – це емоційне сприйняття своєї унікальності і особливості. Це про гідність і про повагу. От коли ви працюєте з собою, зі своєю самооцінкою, або в індивідуальній терапії, або в груповій, ваша самооцінка зцінюється, зцілюється, і ви починаєте відчувати унікальність свою і особливість. Ваша самоцінність стає дуже великою, як до неба і назад. І саме в такому стані вас не бентежить ніяка критика. Хто б вам що не казав, ви відчуваєте себе особливою і унікальною. Саме так виглядає стабільна самооцінка. Ви перестаєте себе критикувати і оцінювати. Ви приймаєте свою унікальність і особливість, таку, як є. А якщо у вас ще не так, приходьте до мене. Я знаю, як вам допомогти.